Місто Щедрика Покровськ перетворилося на руїну через наступ РФ. Ще до 2024 року місто було глибоким тилом. Тут вирувало життя. Працювали кав'ярні, ресторани, школи, університет, була вода, тепло та світло. До Великої війни в Покровську жили 60 тисяч осіб. Після масштабного вторгнення РФ Покровськ став вузлом життя військових, які їхали на фронт, і цивільних, які рятувались від бойових дій. Та що ближче підходили війська РФ, то більше руйнувалося місто і меншало людей. Тепер це сіра зона, центральні вулиці порожні, місцевих зустрінеш рідко. Навколо залишки будинків, забиті вікна, зруйнований університет та міст. Військові РФ зайшли в Покровськ наприкінці жовтня. Діяли малими групами, маскувалися в забудові, скидали каби, а погана погода цьому сприяла. Тоді головком ЗСУ назвав ситуацію напруженою, адже на цьому напрямку РФ зосередила 150 тисяч військових. Через інтенсивний темп просування сил РФ військові та експерти прогнозували, що Покровськ впаде за місяць-два. Утім, станом на 27 листопада Сили оборони України продовжують тримати місто, попри чисельні звіти армії РФ про взяття Покровська під свій контроль.